Це дуже комплексне питання. По-перше, у штаті міськзелентресту немає ландшафтних архітекторів, і аби проєктувати сучасні сади, спочатку потрібно знайти тих, хто буде їх проєктувати. Місту давно вже пора звернути увагу на бізнеси, комерційні організації, які впроваджують сучасне озеленення, і співпрацювати з цими командами, співпрацювати з цими бізнесами, вчитися в них цих тенденцій. Це перше. По-друге, аби впровадити і створити де-інде сучасний сад у наших парках або скверах, по-перше, треба е, системно підійти до того, аби е, зробити систему поливів, е, вивести комунікації. Окей, це можуть бути, бути не тільки автополиви, там, форсункові і крапельні, хоча б вивести комунікації для того, щоб можна було підключити шланг, для того, щоб можна було обслуговувати цю територію. І третє, це те, що по факту у нас виділяються кошти на утримання міськзелентресту, на утримання розплідника міськзелентресту, але ми все ще вирощуємо в співвідношенні вісімдесят відсотків це однолітні рослини і двадцять відсотків це багаторічні рослини. Тобто, аби впроваджувати в міському озелененні сучасний, сучасні сади, треба десь брати ці рослини і купувати їх по ринковій вартості. Це дуже дорого. Але чому ми за стільки років не продумали систему, щоб вирощувати їх самостійно? Я би назвала це кризою управління нашого міста. Чесно, прийшла до мерії з тим, щоб пробувати щось змінювати, і е, наче я побачила реакцію, що це важливо, що ми будемо щось змінювати, але зараз створюється проєкт, наприклад, на е, цій роздільній смузі Ярослава Мудрого, він знову створюється без ландшафтних архітекторів, він знову створюється без автополивів, тому що туди неможливо звести автополив. І це знову просто викинуті гроші, це знову абсолютно без погляду у перспективу того, що буде за два роки. За два роки ми просто будемо ще стільки ж грошей виділяти, аби це оновити.